Сьогодні в мене знову для вас шок-рецепт. Закатані дині на зиму. Дуже смачні, рекомендую і вам закатати такі. Значить, що нам треба? Баночки нам стерилізувати не треба. Ми просто гарно їх миємо і накладаємо, обчищаємо дині. Ідуть сюди всякі і зеленкуваті, і недобрі, і несолодкі, і тонкошкурі всякі. Обчищаємо шкурочку, вичищаємо насіннячко, натрамбовуємо баночки, але без фанатизму, дівчатки. От, і накладаємо в баночки, варимо маринад і ставимо стерилізувати. Маринад розказую, який: 3 літри води. 3 літри води, 1 літрова банка сахару і 2 стакани уксусу. Все закип'ячуємо і заливаємо наші диньки. Цей маринад виходить на 10 літрових баночок. І стерилізуємо 15-20 хвилин з моменту закипання. І закатуємо.